Бачили ви на будинках Полтави такі оголошення, де запрошують на толоку?
М-м, у нас не було.
Ні.
А якби в вашому будинку в дворі проводились такі толоки, ви б вийшли?
Мабуть, ні. Яка користь? Е, Мабуть, те, що сусіди, які живуть е, в цьому будинку і навколишніх, вони, мо- можливо, трішки з- зблизяться. Можливо.
Якби в вашому дворі таке проводилось, то ви б пішли?
Конечно.
А скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, користь цих е, толок?
Чистота. Ні, не бачу.
А скажіть, будь ласка, якби в вашому дворі таке проводили, то ви пішли б?
А у мене не двір, у мене приватний сектор.
Бачила.
А якби в вашому дворі таке проводили, то ви сходили б?
Ми весь час проводимо в дворі, самі проводимо, вбираємо, підрізаємо деревця, кущі. Так.
А яка користь, на вашу думку, з цих толок?
Ну, чистіше, саме основне чистота в місті.
Ні, у нас такого нема.
А якби в вашому дворі таке проводилось, то ви пішли б?
Ну, у нас заведено в нашому районі, що ми самі виходимо і прибираємо. Нам толоки не коли можемо, тоді і прибираємо.